Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Міністр оборони Угорщини Крістофор Салай Бобровницький заявив про глобальну чистку в армії і перебудову її до стандартів НАТО. Про це він розповів інтерв'ю Bloomberg. Міністр зазначив, що наразі вже скорочено сотні високопоставлених осіб, у тому числі генералів, полковників і підполковників. При цьому чистка продовжиться. Остаточне число звільнених стане відомо лише наступного місяця. Салай Бобровницький наголосив, що така глобальна перебудова системи свідчить про реальні наміри уряду Угорщини створити сучасну європейську армію. Водночас деякі опозиційні політики кажуть, що реальна мета уряду полягає в ослабленні західної орієнтації країни під час вторгнення Росії в Україну. Уряд Віктора Орбана, ймовірно, хоче поповнити армію політично лояльними до нього особами, а всіх офіцерів, які проти Росії, уже звільнили. Армію готують до виконання будь-якого наказу Орбана, навіть наступу до України. Усі сухопутні сили Угорщини – це лише дві механізовані бригади, бригада розвідки та бригада сил ССО. Таке військо змогло би взяти наше Закарпаття лише за умови, що наші силові структури не чинили би жодного опору. Не так давно в ефірі загальнонаціонального телемарафону секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що Путін попереджав Угорщину про напади на Україну і Будапешт захотів забрати частину наших земель собі. Звучить більш ніж сенсаційно, але за добу офіційний Будапешт не відповів нічого, чим лише підтвердив правдивість слів секретаря РНБО. Тим більше є ретроспективна новина від 22 лютого. Міністр оборони Угорщини Тібор Бенко оголосив, що його війська рухаються до кордону з Україною для виконання гуманітарних завдань та недопущення проходу воєнізованих формувань. При цьому Бенко заявив, що бойові дії точитимуться не тільки на сході нашої країни, але й навіть біля Києва та в Закарпатті. Тоді така заява сприймалася лише як елемент такого собі інформаційного сум'яття, який для майбутнього нашої держави та безпекової ситуації в Європі матиме викриття намірів Будапешту стати фактично посібником агресії Російської Федерації, поки сказати складно. Але тут варто відзначити, що Financial Times уже виступила з наїздом на адресу Угорщини, загорнутим у дипломатичного характеру формування. Суть публікації: Угорщина своєю поведінкою фактично підігрує Кремлю, хоча й залишається формально членом НАТО. На щастя, історія не знає умовного способу, і угорські війська так і не перетнули наш кордон. Але з іншої сторони, Угорщину тепер неможливо сприймати інакше, аніж як країну противника. Тому важливо розуміти, якої потужності військо має в своєму розпорядженні Будапешт. Тут ми будемо спиратися на дані The Military Balance 2021. Забігаючи наперед, скажемо таке: рівень оснащеності угорської армії сучасним озброєнням дещо перебільшений. Автори довідника фіксують, що на кінець 2021 року Збройні сили Угорщини налічували 27,8 тисяч військовослужбовців плюс 20 тисяч резервістів. Сухопутні війська налічують 10,45 тисяч військовослужбовців, котрі зведені у дві механізовані бригади, бригаду сил розвідки та бригаду сил спеціальних операцій та інші частини.
У своєму розпорядженні сухопутні сили угорського війська мають таку номенклатуру техніки та озброєння: танки 44 одиниці Т-72 та 4 одиниці «Леопард 2 4 A2», бронетранспортери 120 одиниць БТР-80А та 260 одиниць БТР-80, артилерія 31 гаубиця Д-20 калібру 152 мм, неназвана кількість мінометів калібру 82 мм, інженерна техніка 21 одиниця, БАТ-2, БТ-55 та МТ-55. В свою чергу ВПС та сили протиповітряної оборони Угорщини налічують 5,75 тисяч багнерів та мають в своєму розпорядженні 14 винищувачів JAS 39 Gripen, модифікація С та Д, до яких, зокрема, є керовані авіабомби з лазерним наведенням Paveway 2, 6 ударних вертольотів Мі-24Б та 2 гвинтокрили Мі-24П, 7 вертольотів H-145М, 5 вертольотів Мі-17, 3 вертольоти Мі-8 та ще 10 таких машин на зберіганні, 16 радянських ЗРК «Куб» та невизначена кількість французьких ЗРК малої дальності «Містрал». Можемо допустити, що коці Збройні сили Угорщини змогли б взяти наше Закарпаття лише за умови, що воєнно-політичне керівництво держави обвалилося, команди давати нікому і силовики не чинять опір. Схоже, саме на це і сподівається Будапешт і прорахувався, бо народ та держава показали чудеса стійкості в умовах тотальної війни, яку розв'язав Кремль. Очевидно, що усі деталі можливих агресивних приготувань Угорщини проти України можуть стати відомі громадськості уже після війни. Також очевидно, що угорська армія поки що не отримала весь той масив озброєння, замовлення на які отримала Німеччина. 44 танки «Леопард», 2 7 до 24 САУ PZH 2000, контракт на які було підписано у грудні 2018 року, та 218 бойових машин піхоти КФ-41 «Лінкс», контракт на які було підписано у вересні 2020 року. Якщо факт агресивних приготувань Угорщини проти своїх сусідів буде доведено, схоже, поставку цих озброєнь Будапешту варто буде обмежити заради спільної безпеки європейського контингенту. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!